Привіт усім! Ви слухаєте подкаст «Про це не говорять уголос». І ми Катя, Марина та Маша.
Привіт!
Привіт!
Сьогодні ми говоримо про тему, яка часто сидить у кожному з нас тихенько, але міцно. Це тривожність. Ми не психологи, але ділимось власним досвідом, простими словами і чесно.
Це буде чесна розмова, без складних термінів, просто як є. Бо тривожність – це не тільки про паніку чи сильний стрес. Це щось, що може бути з тобою кожного дня на фоні без чіткої причини.
Сьогодні ми поговоримо, що таке тривожність простими словами, як її впізнати у собі, поділимось приклади із власного життя і зробимо маленький підсумок. Отож, сідайте зручно, наливайте чай і давайте розбиратись, що ж таке ця тривожність.
Тривожність – це коли ти ніби весь час чекаєш, що щось станеться, хоча нічого поганого не відбувається, просто десь усередині тебе постійна напруга.
Це як сигнал тривоги в голові, який вмикається без причини, і ти не можеш його вимкнути. Іноді ти навіть не розумієш, чого боїшся.
Тривожність – це не те саме, що просто нервуватись. Вона може тривати довго, навіть якщо зовні все спокійно. За останні 15 років тривожність серед молоді зросла на 11,4%.
Як розпізнати тривожність у собі? Спробуйте подумати, ви часто прокидаєтесь із важким відчуттям в грудях, у вас часто буває, що голова гуде від думок, які не зупиняються, ви часто переживаєте через те, чого навіть ще не сталося.
Так, наприклад, в мене тривожність проявляється в тілі, стиснуті плечі, стиснутий живіт, навіть трохи паморочиться голова, а це вже сигнал.
А ще постійна перевірка всього. Чи точно я вимкнула праску, а раптом щось не так сказала. Це дрібниці, але мозок не дає спокою.
У мене, наприклад, перед першим днем практики я не могла заснути, все прокручувала в голові, що скажу, що на мене подумають, хоча мені казали «розслабся, все буде добре, це ж перший раз виїзна зйомка в тебе», тіло не слухалось.
У мене тривожність з'являється навіть у супермаркеті. Стою на касі і раптом червоні щоки, піт, серце б'ється, типу дрібниця, але я думаю, а якщо картка не спрацює, а якщо черга буде зла?
А я помітила, що коли починаю нервувати, то накручую себе, скролю телефон без зупинки. Не можу нормально займатися справами без якогось відео у Ютубі. Це ніби відволікає мене від постійних думок.
Отож, тривожність – це не слабкість і не вигадка, це нормальна реакція мозку, просто вона іноді перебільшує загрозу.
Важливо не ігнорувати ці сигнали. Коли ти розумієш, що відбувається, вже легше. Це і є перший крок.
У наступному епізоді ми поговоримо, звідки береться тривожність і що може її викликати.
Дякуємо, що були з нами. Якщо вам близька ця тема, напишіть нам або поділіться своїм досвідом. До зустрічі у наступному епізоді!
До зустрічі у наступному епізоді!